Сьогодні зранку на вулиці Володимирській у Луцьку сталася дорожня аварія. Зіткнулися ось ці дві автівки. Бачимо, що автомобілі просто зім'яті. Не розминулися "Renault Megane" та BMW. Від однієї з автівок мало що залишилось. В іншій потрощена передня частина. Ударом навіть знесло дорожній знак. Як сталося зіткнення, бачила Ніна Павлівна.
Через окно бачила.
А то розкажіть, що ви бачили.
У 8:15 їхала, летіла машина із Заброля, а цей виїжджав і гупнув його. І все.
А яка забороля, біла чи темна?
Я вже й не пам'ятаю, я злякалася.
На щастя, обійшлося без жертв. З'їхалися медики, рятувальники і поліція.
Дві швидких було, а потім приїхали два МЧСники, потім ще одна приїжджала, така якась реанімована. І бачила, що дитинку виносили із оцієї останньої машини. І все, більше нічого не бачила.
Правоохоронці кажуть, що водія Рено госпіталізували. Зі слів медиків швидкої допомоги, у нього забій грудної клітки. За попередньою інформацією, дитину, котра їхала в одній із автівок, безпосередньо з місця ДТП не госпіталізовували. Мовляв, її забрали додому, але згодом медики повезли дитину в лікарню.
На даний момент проводяться слідчі дії.
Ви тут на місці скажіть, чи є потерпілі, чи когось забирала швидка?
Попередньо у одного водія доставлено в міську лікарню. Далі встановлюються всі обставини справи. Вилучається відео, по якому далі буде встановлюватися всі обставини справи.
Згодом у поліції повідомили, що обидва керманичі рухалися в попутному напрямку. Один, мовляв, виконував поворот ліворуч, а інший його наздогнав. Обидва водії були тверезі. Наразі з'ясовують подробиці ДТП. Чи будуть вносити відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, стане відомо після того, як лікарі проведуть всі обстеження водія Рено і поліція буде знати ступінь тяжкості його травм. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.